Почнемо з енергетики.
З актуального, так, два вороги в нашої енергосистеми є, це і обстріли, і морози, ну і півзими якось так погода нас балувала теплом, але вже тиждень тримаються низькі, низькі температури, і от ми знову почули звернення «давайте будемо економити світло». Чи актуальний цей заклик? Сергій Коваленко, генеральний директор компанії «Yasno», долучається до нашого ефіру і, я сподіваюся, все нам пояснить. Пане Сергію, доброго дня.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Так що, економимо? Яким чином нам взагалі вдається пережити ось ці морози? Тому що я пам'ятаю, там десь на початку грудня, мені здається, говорили про те, що якщо температура буде мінус 8, все, повертаємося до графіків відімкнення світла і живемо, згадуємо, як це жити з павербанками, свічками і так далі.
Але бачимо, що система якось тримається.
Давайте так, на декілька шарів це питання. Ну, по-перше, про ті 8 градусів, то був всього лиш один заклик такий. Як ми бачимо, він не виправдався. Ми у вашому ефірі це обговорювали. Я завжди кажу, що є два типи відключень. Перше, коли у нас не вистачає електроенергії, фізично не вистачає виробництва. І друге, коли відключення можуть відбутись, коли у нас пошкоджені мережі. Якщо ми кажемо про перше, то дійсно треба економити електроенергію, особливо коли морози, особливо в пікові години. Якщо ми бачимо якщо ми подивимось на останні 2 тижні, то в цілому система з точки зору генераційних об'єктів генерується електроенергія в ті години, коли у нас не вистачає внутрішньої генерації, система балансується за рахунок імпорта з найближчих стран. І ми бачимо, що навіть сьогодні, коли на вихідних зазвичай споживання трохи менше, в пікові години ми бачимо, що очікується невеличкий імпорт. Тому, якщо повертатись до запитання, перше, економити електроенергію чи не економити? Економити, але я зауважу, що треба економити в пікові години, то вранці і ввечері. Якщо там всередині дня або вночі, то можна не економити.
Пане Сергію, а давайте нагадаємо, от, знаєте, цих найбільших пожирачів, скажімо так, електроенергії з побутових предметів, які є у нас в квартирі у кожного. Це що таке? Я пам'ятаю чайник, фен, це ну, такі найлютіші, мені здається. Що ще? Давайте просто нагадаємо людям.
Я би нагадав в першу чергу про бойлери, які є у деякі, тому що вони працюють кожну хвилину. Я б рекомендував включати та виключати їх в той час, коли вони потрібні. Також у Києві досить розпространені такі історії, як теплі поли і такі інші. Я б їх вимикав в пікові години, там можна там якось пережити. У нас залишилось 40, 48 днів, 47 днів до закінчення зими.
Але холодно.
І я думаю, що ми всі впораємося з цим.
Сподіваємось, да, що ми пройдемо залишки зими без таких відключень, про які говорили напередодні. Дякувати Богу, і ППО це вдається. Але все ж таки, от останні масовані обстріли України, вони в деяких регіонах зачепили енергооб'єкти. Розкажіть, будь ласка, чи є об'єкти, які постраждали, що відбувається, чи є втрати постачання електроенергії в регіонах, де це?
Дивіться, якщо ми кажемо про обстріли, ну, так звані бойові ушкодження, то треба ділити всю Україну на дві частини. Перше – це прифронтова територія, де йдуть досить масові обстріли кожен день. І там страждають в першу чергу локальні мережі, і там кожен день якась, ну, досить велика кількість людей знаходиться без світла. Мережі їх відремонтують кожен день, і знову кожен день йдуть обстріли. Також при фронтових територіях є генераційні об'єкти, і вони, ну, майже кожен день попадають під обстріли, виходять з ладу, їх ремонтують. Ну, ситуація досить важка. Що стосується умовно тилової частини країни, то ми бачимо, що, незважаючи на обстріли, ми не бачимо великих пошкоджень енергосистеми. Так, осколочні, там, після збиття і такі інші є пошкодження, але впродовж там, ну, годин, ну, там, світового дня ці пошкодження, ну, колеги їх досить швидко відновлюють. Тому з точки зору обстрілів, ну, ми поки не бачимо великих втрат в енергосистемі, якщо кажуть. Якщо подивитись на втрати, які у нас є з точки зору енергосистеми, то ми бачимо, що в першу чергу негода. Це вітер, це дощ з льодом приводить до обривів мереж, опори падають, ну, це досить важко відновлювати. Оце ми маємо наразі в деяких областях.
Дивіться, а от у вас на сторінці на вашій у Фейсбуці, до речі, от це про заклики про економію, була дуже цікава динаміка споживання електроенергії передвоєнний рік і от зараз. Ну, зрозуміло, що це не можна там корелювати одне між одним, але тим не менше, чуючи заклики економити, знаючи, яку важку зиму ми проходили, люди стали відкликатися, вони споживають менше.
Я можу сказати, що цієї зими, з якою ми знаходимося, ці заклики, ну, на жаль, не досягають, то, як то кажуть, мети. Минулої зими, коли було, ну, дуже, ну, це було вперше, це було лячно, і у нас вдавалось закликати людей, щоб в пікові години трішечки люди менше споживали. Зараз я не можу сказати, що споживання корелює з нашими закликами. Я кажу там про всіх енергетиків. Люди споживають, ну, як...
Як і до війни, так?
Будемо відверті, українці розслабились. Розслабились, все працює, світло є, ракети збивають, ну і добре, начебто можна користуватися. Дякую вам.
Ну, будемо мати надію, що світло буде у нас.
Дякую вам дуже, пане Сергію. Сергій Коваленко, генеральний директор «Yasno», був з нами на зв'язку.